Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні такий класний варіант. Значить, на спиці для зразка я набрала двадцять вісім петель. Першу петельку знімаю. Зразу ж пров'язую дві петлі виворітні. Потім шість лицевих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні, шість лицевих, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні. І знову шість лицевих. два, три, чотири, п'ять, шість. Ой-ой. Дві петлі виворітні. У мене чомусь одна зайва. Дві петлі ви... А це пожартувала. Дві виворітні і кромка. Або крайня петелька. Другий рядочок або виворітній рядочок, всі петлі по візерунку. Тобто виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. Всі петлі по візерунку. Слідуючий рядочок пров'язую так само. Першу петельку знімаю, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні і кромочка. Ось так. Виворітній рядочок пров'язую по візерунку. Виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. Слідуючий лицевий рядочок. Знову ж так повторюю. У основному лицевому рядочку ви можете пров'язувати довільно, а у мене це буде шість лицевих рядків або всього дванадцять.
Дві виворітні, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шостий рядочок пров'язую. Виворітній рядочок знову ж так само. Лицьові над лицьовими, виворітні над виворітніми. Тобто по візерунку. Першу завжди знімаю і пров'язую по візерунку у виворітньому рядочку так весь час. Ще раз, з такої кількості петель складається дві виворітні, шість лицьових, дві виворітні, шість лицьових, дві виворітні, шість лицьових, дві виворітні і кромка. Всього двадцять вісім петель на зразочок. І так, одномоментно у одному рядочку, що я буду робити? Знову ж таки, якщо ви пров'яжете не шість, а десять рядочків, це просто буде дещо ширше або розлого. Зараз ви зрозумієте, що саме я роблю. Значить, дві виворітні петельки я так і пров'язую. Ось цих шість петель я ділю навпіл, три петлі піднімаю, ці поки що знімаю. І буду підхоплювати їх для косички. Ось так. Переставляю місцями, пров'язую спочатку три задні петельки, а потім три петельки передні. Петельки передні. <laughs> Дві виворітні. А ось тут просто пров'язую виворітні петлі за передню стіночку. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Дві виворітні петельки. Тобто ось тут я зробила перехрест для коси, а ось тут просто виворітні петельки. Слідуючий знову ж буде три петлі, один, два, три підхоплюю. Ви можете користуватись додатковими спицями. І підхопила. Ось так я їх міняю. Знову місцями. Пров'язую спочатку три петельки перші, потім три другі.
Дві виворітні, кромочка, хто як пров'язує, лицьова, виворітня, неважливо. Такий край у вас буде, який ви зв'яжете. Я саме про візерунок. Виворітній рядочок по візерунку. Лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми. Повністю по візерунку. Ось такий вже результат. Ви пам'ятаєте, ось тут шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків до виворітніх. Тобто я знову ж пров'яжу шість рядочків, саме так, як спочатку пров'язувала. Дві виворітні петельки, шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість лицьових, дві виворітні, шість лицьових за задню стіночку, дві виворітні за передню стіночку і ще шість за задню стіночку. три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні. Боже, це, що це за боротьба з тросиком? Крутиться, як хоче. Обалдіть, не ті спиці взяла. І так, продовжую. Виворітні по візерунку. Повністю до кінця рядочка. Всі по візерунку. Ось такий цікавий, уже видно. І ще таких чотири рядочки. Кромочка, дві виворітні, шість лицевих, два, три, чотири, п'ять, шість, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні і кромочка, і виворітній рядочечок. Це якась неймовірна боротьба зі спицями. Виворітній рядочок в цьому візерунку завжди по візерунку. Ще лицевий, Все абсолютно однаково. шість лицевих, дві виворітні, шість лицевих, дві виворітні, дві виворітні, кромка і виворітній рядочок по візеруночку, нічого не змінюючи. Ось такий уже видимий результат. По візерунку пров'язую ще один виворітній рядочок, лицьові над лицьовими, виворітні над виворітніми. Як мінімум, я думаю, що дуже добре видно. Що я тепер роблю? Ось тут лицьовий ряд, тобто шість і шість. Все абсолютно однаково. Змінюю весь візерунок тільки через шість рядочків. Ось так, всі одномоментно. Але де є деякі зміни. Увага! Дві виворітні петельки за передню стіночку. І цих шість виворітні за передню стіночку. Три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні, так і залишаю, як дві виворітні. А ось ці середні, три петельки, один, два, три, буду міняти місцями під косичку. один, два, три. І слідуючі три петельки. один, два, три. Знову ж дві виворітні, шість виворітніх за передню стіночку, дві виворітні, кромочка. І ось що вийшло. Я їх поміняла місцями. Тепер косичка буде тут, а тут квадратики. Виворітній рядочок пров'язую повністю по візерунку. І знову продовжую лицевий рядочок і виворітній. Тобто я пров'язую, щоб у мене було шість рядочків, так як ось тут. Зміни завжди всі повністю візерунки міняю тільки одномоментно в одному рядку. Зараз лицевий рядочок я буду змінювати Дві виворітні і шість лицьових за задню стіночку. два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні. А там, де косичка, я пров'язую всі лицьовими за задню стіночку. три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні, шість лицьових за задню стіночку. чотири, п'ять, шість. Дві виворітні і кромочка. Ось так. От так прикольно, особливо для літніх речей, це просто помпезно. І знову так продовжую ще чотири рядочки, тобто так, щоб у мене оцих шість ось тут було. І так ось, що в мене вже вийшло. Ось такий елемент в'язання посередині. І зараз знову ж те саме, що робила тут, пров'яжу і тут. Тобто пров'язую дві петельки виворітні, підхоплюю три петлі для косички, ці одягаю назад, пров'язую спочатку ось тих три, один, два, три, потім слідуючі три. Дві петлі повітряні, виворітні, боже, повітряні. І ось тут буду пров'язувати виворітні за передню стіночку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні. І знову ж підхоплюю шість петель для косички. три, два, три. І міняю їх місцями. Такі зразочки я собі попридумувала на свої модельки і вирішила з вами поділитись. Ось такий результат. Продовжую виворітній рядочок, пров'язую по візерунку, лицеві над лицевими. До цього часу я вже думаю, що ви приблизно зрозуміли, ті, хто в'яжуть, а ті, хто не в'яжуть, будьте уважними, і у вас все вийде. Виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. Слідуючий рядочок, знову ж дві виворітні, шість лицевих, п'ять, шість лицевих, дві виворітні. Так, тепер тут шість лицевих за задню стіночку. два, три, чотири, п'ять, шість, дві виворітні і шість лицевих. три, чотири, п'ять, шість. І дві виворітні. І кромочка. І як вам такий візерунок? Будь ласка, розкажіть мені і напишіть мені. Тобто, я змінюю ось ці елементи. Ось один елемент, але я їх змінюю весь час місцями. Бачите, як воно чудово. Пров'язую ще ось необхідних чотири рядочки. Так що, любі мої, ось така гарна робота виходить. Тобто зразочок. Я задоволена, а ви мені напишете, чи задоволені таким зразочком ви. Спробуйте, і ви закохаєтесь, як це просто, як це легко. І зараз одномоментно знову я змінюю, тут пров'язую виворітні петельки, тобто ось цей візерунок повторюю, а тут буде косичка. Два, дві виворітні, тепер шість виворітніх за передню стіночку, дві виворітні по візерунку. І перекидаю три петельки для косички. Міняю їх місцями. Два, три, один, два, три. Виворітні дві петельки по візерунку і виворітні петельки за передню стіночку для квадратика. Три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні, одна кромочка. І знову ж виворітній рядочок по візерунку, лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми петельками. І ось так це гарно виглядає. А ви мені обов'язково напишіть, чи подобається вам такий візерунок. Рівних петель люблю, обіймаю.